Будемо говорити зараз про глобальні е, зміни в, в світі щодо нафти і газу. Ми знаємо, що це ключові параметри, по яких відбувається дуже багато політичних, геополітичних протистоянь і домовленостей. Бо аналіз нам допоможе провести інвестор і підприємець, меценат Костянтин Жеваго. Пане Костянтине, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, добрий день.
Почнемо з того, з тої гойдалки. дванадцять днів, так, так назвали навіть цю війну, дванадцятиденна. Ізраїль США проти е, Ірану. І очевидно, що Іран, як і гравець геополітичний нафтовий, і їхні погрози перекрити цілу протоку, і всі інші виклики, і просто стрімкий злет цін на нафту, що було нам страшенно невигідно, бо воно потягнуло і, і відповідно зростання цін на нафту для Путіна. А в нього знову пішов резерв, як то кажуть, гроші на те, щоб нас стріляти і бомбити. Але дванадцять днів пройшло, і бачимо знову різкий рух донизу, плюс своїм рішенням країни ОПЕК плюс збільшили і без того збільшений вже видобуток нафти, і ціни стрімко пішли вниз. Ну, от такі гойдалки. То е, на, на чому ми з, зараз спиняємося? Як далі виглядає? І чи зупиняється цей процес? На що нам надіятися?
Романе, дякую. Насправді ціна на нафту – це найважливіший фактор розвитку світової торгівлі, світової економіки і, безумовно, ключовий фактор розвитку української економіки, тому що якщо нафта йде вгору, ми бачимо, як у нас дорожчають всі енергоносії, починаючи від заправок бензину, дизелю і закінчуючи електрикою і взагалі рештою всього, всієї енергії, яка приймає участь у виробництві будь-якої продукції на Україні. Така ж ситуація і в світі. Тому, якщо нафта зростає, це для світової економіки не дуже добре і для собівартості продукції не добре, для країн, які імпортують нафту, не добре, але добре для таких країн, які виробляють нафту і експортують, в тому числі і для нашого ворога Росії, яка як вища ціна на нафту, ви правильно сказали, вони отримують більше дивідендів і мають більше фінансових можливостей продовжувати війну і її фінансувати. В цій ситуації, безумовно, якщо стабілізується конфлікт на Близькому Сході, якщо ми отримуємо якісь перемир'я або затишшя на цій географічній території, це позитивно вплине на ціну на нафту. Ціна на нафту стабілізується, піде вниз, як вона зараз пішла вниз. Ви бачите, що на сьогодні вже ціна нижче шістдесят сім доларів за барель нафти Brent і ще дешевша американська нафта. Всі очікують, що після збільшення країнами ОПЕК рівня видобутку, а він нібито буде збільшуватися і в липні, вже прийнято рішення, і зараз нібито в серпні. Це також буде мати, буде мати вплив на ціну на нафту. Росія проти цього. ОПЕК зустрічається на цьому тижні, але Саудівська Аравія разом з Об'єднаними Арабськими Еміратами протискає це рішення для того, щоб збільшити видобуток на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу. І в цій ситуації постачання ринку буде навіть надлишкове, і це вплине на те, що ціна на нафту впаде. Тобто всі очікують, що якщо не буде геополітичних якихось стресів, якщо не буде війни на Близькому Сході, і, дай Боже, буде тиск на Росію стосовно закінчення війни в Україні, то в цій ситуації очікування світової економіки, що ціни на нафту підуть вниз навіть без будь-якого впливу там геополітичних факторів, таких як тарифи Трампа.
Так, пане Костянтине, але тут дуже ще один важливий момент. Після спроб з тіньовим нафтовим флотом Росії працювати і з тими компаніями недобросовісними, які під третім прапором третьої країни пробують це вивозити, деколи навіть в прикритті військових кораблів Росії, які роблять вигляд, що вони мир, мирні катери. Тобто ми бачимо цей, цей ринок, а є ще інший, це спосіб обмежити планкою ціну на російський Юралс. І бачили ми, що ламалися списи, говорили, що давайте ще понизимо з шістдесяти доларів до сорока п'яти оцю стелю для російської нафти, але до спільного знаменника так і не прийшли. Це через економічні чинники чи тут політика?
Романе, спочатку це політика, тому що загострення конфлікту на Близькому Сході – це, безумовно, фактор невизначеності, тому всі політики в Європі, вони наполягали на цьому в меншому там, сенсі політики в Сполучених Штатах Америки. Вони вже давно казали про те, що стелю треба опускати від шістдесяти доларів до сорока п'яти, навіть тридцяти доларів. Ми про це з вами в різних програмах вже розмовляємо щонайменше рік і розуміємо, що як буде ціна знижена, то Росія в змозі буде все рівно обходити це якимись тіньовими схемами, але в більшості своїй це буде мати дуже позитивний сенс і позитивний результат для нас, як для України, і, безумовно, негативний результат для Росії, тому що все рівно доходи від російської нафти сильно впадуть, що обмежить можливості Російської Федерації в фінансуванні військового бюджету, фінансування війни. Тому в цій ситуації я все ще впевнений, що ця стеля буде знижена з шістдесяти до сорока п'яти доларів, але як тільки геополітично і саме війна на Близькому Сході якимось чином буде стабілізована. Тобто сьогодні політики в Європі, яка наполягала на цьому, на зниженні стелі, і політики в усьому світі готові це зробити. Це дуже добре, що вже йде така полеміка і що вже йде такий е, диспут. І в цій ситуації це тільки питання часу і стабілізації, стабілізації ситуації на Близькому Сході. В чому в цьому випадку, в чому стабілізації на Близькому Сході Росія не буде зацікавлена, тому що Росія розуміє, як тільки стабілізується Близький Схід, в тій самій ситуації її доходи від нафти впадуть.
Власне, Росія має зараз, вже навіть офіційна статистика свідчить про величезне падіння доходів, власне, нафто, нафтогазової галузі. Ми бачимо про те, що компанії, зокрема, ті, що видобувають нафту, впали їхні прибутки на сорок сім і сім відсотків. Це офіційна статистика. Нафтогазові п'ятдесят чотири і чотири відсотки. Також на п'ятдесят три відсотки обвалилися доходи нафтопереробних компаній. Ну, словом, така статистика. Чи це, власне, тренд, який буде продовжуватися? Дивлячись теж на те, що зараз, сьогодні продовжує падати ціна на барель Бренту. Нафта марки Брент сьогодні торгується по шістдесят вісім кома п'ять зараз за барель.
Угу.
І це у зв'язку з тим, що начебто є надлишки саме в Сполучених Штатах.
Андрію, <clears throat> це правильно, Сполучені Штати найбільший виробник нафти в світі, тобто і нафти, і газу, і комбіновано всіх нафтогазових, нафтогазових продуктів. А те, що стосується Російської Федерації, безумовно, доходи падають, тому що падає ціна на нафту, падає можливість Російської Федерації експортувати цю продукцію на світові ринки. Є величезні дисконти, які насправді під час цієї розмови про стелю, ці доходи все зменшуються і зменшуються, що дуже добре для нас і для можливості, щоб Росія мала додаткові гроші фінансувати цю агресивну неспровоковану війну проти України. В цій ситуації далі, в моєму розумінні, ситуація для російських гравців нафтогазового ринку буде погіршуватися, тому що навіть без того, що буде знижена стеля з шістдесяти до сорока п'яти барелів, і чого ми сьогодні не маємо. Ми маємо загальний тренд зменшення ціни на нафту. Ми показали, що сьогодні ціна вже шістдесят сім шістдесят вісім доларів. Є невизначеність стосовно тарифів Трампу, тому що тарифи Трампа, завдяки цьому ціна на нафту падає, і люди вважають, і економісти вважають, що це не буде стимулювати розвиток світової торгівлі, а буде насправді вносити суперечності в цей розвиток, тобто зменшувати попит на нафту, це тисне на ціну. І плюс до того, що ми казали, страни ОПЕК, і в тому числі на засіданні на цьому тижні, по-перше, вже збільшили видобуток і постачання на світовий ринок протягом останніх трьох місяців, кожен місяць на чотириста одинадцять тисяч барелів. А в цій ситуації вже розмовляють про те, щоб навіть у серпні знову-таки збільшити, збільшити чотириста одинадцять тисяч барелів на день постачання до світового ринку. Російська Федерація проти, але Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, країни, які мають вільні потужності щодо видобутку, вони за, тому що вони розуміють, що, ну, по-перше, в їх інтересах те, щоб нафта мала розумну ціну і її споживання не зменшувалося через електрику, електромобілі, через сонячні панелі, вітряки і решту всього. І в цій ситуації вони хочуть знайти розумний баланс. Росія зацікавлена в тому, щоб ціна була якомога вища, тільки для того, щоб мати більше доходів для фінансування війни. А ті країни, вони все ж таки займають мирну позицію, в них порядок денний мирний. І тому в цій ситуації вони довгостроково дивляться на те, щоб нафта мала якусь збалансовану ціну, яка б не відлякувала споживачів і при тому при всьому якось продовжила термін того, допоки нафта взагалі буде видобуватися і споживатися.
Ви знаєте, такий дивний момент, що, в принципі, ціна на нафту падає, але в Росії ростуть ціни на заправках, на бензоколонках. Як це пояснити?
Це пояснити тим, що, по-перше, не вистачає частково продукту, тому що багато заводів пішли в ремонтні періоди. По-друге, в цій ситуації вони також збільшують податки, щоб фінансувати свій бюджет, військовий бюджет перш за все. І по-третє, ситуація в тому, що вони намагаються <clears throat> ціну на нафту і ціну на нафтопродукти все рівно підтягувати більше до світового рівня. При цьому, при всьому, насправді важка економічна ситуація. Ми з вами сьогодні вже згадували нафтопереробні переробні заводи, які як прибутки в них впали, багато з них стали збитковими. А коли ставка рефінансування Центрального банку двадцять відсотків, то повірте, що в цій ситуації вони просто вимушені збільшувати ціни реалізації для того, щоб якось утриматися на плаву і не збанкрутувати.
Пане Костянтине, маємо ще буквально одну хвилинку. Не можемо не згадати, крім нафти, є ще, ще й газ. Тут така е, в, дика історія. В, е, Міллер каже, наш «Газпром» має зал, е, надлишок шістсот мільярдів газу. Що з ним робити? Що вони загалом, от як ви бачите, можна з ним зробити? Назад в землю не закачають. Роздати руським рабам вони такого ніколи не практикували. Що вони будуть його спалювати чи що?
Ну, вони, перш за все, не будуть його видобувати. <clears throat> видобувати. Коли ми там маємо цифри, що є <clears throat> надлишкових шістдесят мільярдів на рік або шістсот за десять років, то вони просто не будуть їх видобувати, а це, ну, дуже погано економічно і навіть технологічно впливає на всю е, виробничу е, потужність і на всі виробничі ланцюги з виробництва цього газу. Тому що якщо ти побудував труби і компресорні станції, скажімо, на обсяг сто відсотків, а транспортуєш п'ятдесят відсотків, то це ж собівартість просто зростає в рази. Технологічні процеси не оптимальні. Тобто в тебе фонди не використовуються, виробничі фонди не використовуються на сто відсотків. Плюс до того технологічні процеси, коли не оптимальні, то вони там не надають можливість оптимально використовувати всі потужності, механізми.
Мгм.
Ну, це така ситуація, як автомобіль.
Зрозуміло.
Якщо ти придбаваєш так, як повинен їхати сто кілометрів, а ти весь час їздиш на п'ятнадцять кілометрів на годину, то автомобіль, <clears throat> перш за все, ламається, а після цього взагалі просто перестає бути автомобілем.
Пане Костянтине, дякуємо за коментар і аналіз. Костянтин Жеваго, інвестор, підприємець, меценат.